Допомагають працювати швидше та потужніше. Американська компанія Kingston Technology у співпраці з «Kosmotech» модернізують комп'ютери у школах Вінниччини. На вже застарілі машини встановлюють сучасні комплектуючі.
Це щось на кшталт жорсткого диску, який є в комп'ютері, але він разів десь в десять швидше працює, ніж жорсткий диск. Тобто, коли завантажується операційна система, вона може завантажуватись з жорсткого диску, ну, хвилин п'ять, наприклад. А з ес ес ді-шки вона буде завантажуватись за хвилину. Це не тільки в завантаженні вона себе так веде, вона себе так веде і в роботі. Тобто комп'ютер буде працювати швидше. І, в принципі, це <laughs> єдине, чим можна зараз покращити шкільні комп'ютери в більшості шкіл.
Запустили проект з апгрейду старих комп'ютерів минулоріч на Черкащині. Цього року модернізувати П К планують у десяти закладах Вінниччини. Ця ж жмеринська школа вже третя. Тут оновили одинадцять пристроїв.
Така виникла колаборація. З однієї сторони це Kingston Technology, з іншої компанія Kosmotech. Компанія Kosmotech в цілому ми є соціально відповідальною компанією, і кожного року ми виділяємо значну частину бюджету на підтримку різного роду соціальних програм. І зараз ми вирішили, що буде доречно також підтримати школи для того, в тому, в чому ми є компетентні, а саме забезпечення більш сучасними технологічними рішеннями для комп'ютерних класів.
Це допоможе значно покращити якість навчання у школах, запевняють і самі вчителі, адже потужностей на старих комп'ютерах подекуди не вистачає навіть для роботи в інтернеті. Попри те, що цього вимагає шкільна програма, нове обладнання підсилить роботу П К в рази.
Є програмування, є робота з офісними програмами, є робота з інтернетом, є робота з комп'ютерною графікою і багато іншого. І, відповідно, і програми потрібні. Офіс, браузери, ес ес ді-диски дозволять поставити все ж таки Windows сім. При більш потужності комп'ютера можна працювати в інтернеті. Дуже дякую за такі подарунки. Ось, я і переконаний, що допоможе.
Нове обладнання дає можливість дітям підвищити продуктивність навчання і опанувати більшу кількість програм.
Школа дає базові знання, розуміння, як працювати з комп'ютером, як працювати з програмами. Ми віримо в те, що саме тут закладається такий фундамент для майбутніх фахівців з ай ті-сфери. А є також у нас з нашої сторони розуміння, тому що, можливо, це наш вклад в майбутнє фахівців, які можуть бути так само працювати в нас, які будуть працювати на економіку країни.
За потреби, окрім ес ес ді-накопичувачів, на деякі пристрої встановлюють і додаткову оперативну пам'ять від Kingston Technology з гарантією та перевіреною якістю.